し、すべての嘘を背中で弾き飛ばして。
Перше аніме в жанрі кіберпанк з'явилося більше 40 років тому. Відтоді вийшло безліч анімаційних фільмів, телесеріалів і авторських короткометражок, дія яких відбувалася в технологічному, ну і безрадісному майбутньому. У багатьох словосполучення кіберпанкове аніме одразу асоціюється з культовою франшизою «Дух в обладунках». Про неї я хочу зробити окрему серію роликів, ну а сьогодні розкажу про інші роботи в жанрі кіберпанк. Це будуть забуті шедеври, маловідомі авторські проєкти і просто спірні роботи для вузького кола глядачів. Тому не буду затягувати і потопали до теми ролика. Друзі, я виробляю прикольні 3D-магніти на холодильник з улюбленими персонажами з різноманітних аніме. Приклади моїх робіт ви можете побачити зараз на екрані. Це чудовий подарунок для себе або другові, який любить аніме. Можу також виготовити такий 3D-магніт з любої картинки або вашої фотографії під замовлення. Ціна всього 600 гривень, тому заходьте в мій телеграм-канал, подивіться усі мої роботи, там багато цікавого. Та виберіть щось собі. До речі, цим ви точно підтримаєте виход контенту на цьому каналі. Ну а я повертаюся до ролика. Акіра. Давайте одразу з місця в кар'єр. Акіра – це не кіберпанк, а постапокаліптика і біопанк. Дія оригінальної манги та її культова екранізація розгортаються у світі, який поступово відновлюється після руйнівної Третьої світової війни. Одразу постає закономірне питання: а що тоді цьому фільму робити в цій підборці? Усе просто. Справа в стилістиці та атмосфері твору. Світ і архітектура Акіри водночас просякнуті урбаністикою Японії 80-х, темою вуличних розборок і візуальними відсилками до фільму «Той, хто біжить по лезу». Акіра згодом вплине на те, як виглядають кіберпанкові міста в аніме і загалом у масовій культурі. Наприклад, на Акіру є кілька помітних алюзій у грі Snatchers Хідео Кодзіми, а в грі Cyberpunk 2077 вони трапляються повсюдно. Дивовижний випадок, коли стилістика роботи з іншого жанру впливає на цілий пласт різних тайтлів. І саме тому Акіру так часто помилково зараховують до кіберпанку. Історія починається 2019 року у мегаполісі Нео-Токіо. Місто готується до 32-х Олімпійських ігор.
Мітинги, антиурядові ходи, нетрі, бандитські розбірки, мародерства і злидні – уже будні речі для цього міста. Уряд ігнорує народ і розганяє будь-які громадські демонстрації. Канеда і Тецуо не розлий вода друзі, заядлі байкери, борці з системою та учні другосортної школи для важких підлітків. Під час розбірки з бандою клоунів вони по вуха влізли в неприємності. Тецуо ледь не збив на мотоциклі дивного хлопчика, втратив керування і потрапив в аварію. На місце відразу прибули урядові війська і забрали обох. Згодом з'ясувалося, що Тецуо зіткнувся не зі звичайною дитиною, а з еспером, людиною з надздібностями. У секретній урядовій організації вже багато років проводять досліди над людьми. На подив учених, після контакту з еспером у Тецуо прокинулась загадкова сила. Екранізація Акіри від режисера і мангаки Кацухіра Отомо залишила вагомий слід у популяризації японської анімації у всьому світі. Фільм не здобув широкого визнання на батьківщині і провалився у прокаті. Зате у США прем'єру зустріли захоплено. Акіра перевернула уявлення багатьох американців про японську анімацію, ну і підштовхнула до формування західного аніме-фандому. Мультиплікацію з Японії майже миттєво перестали вважати чимось дитячим, наївним і дурним. Критики знову заговорили про те, що аніме – це окрема форма мистецтва, яку потрібно ретельно досліджувати. Акіра – це справжня революція для 1988 року. Це перше аніме знято на широкоформатну плівку із частотою 24 кадри. Ну, але далеко не в усіх моментах, але в багатьох ключових сценах. Окрім цього, кілька великих японських графічних компаній працювали над коштовними комп'ютерними спецефектами. У виробництво фільму вклалися 7 великих корпорацій та видавництв, а загальний бюджет картини становив аж 10 мільйонів доларів. На сьогодні це приблизно 35 мільйонів з урахуванням інфляції. Ну просто немислима сума для аніме-індустрії того часу. Виникає ще одне запитання: то що ж краще, аніме чи манга? Якщо розглядати з погляду повноти розкриття сюжету, то перемагає перше джерело. Але тут слід урахувати, що до виходу фільму Отомо ще не завершив свій твір. Він малював Акіру аж до 1990 року, тоді як фільм вийшов у 1988-му. Кацухіро Отомо самостійно адаптував сюжет своєї манги у повнометражний фільм, ну і надав йому унікальну кінцівку. Тож манга і аніме цілком різні роботи. Із спільного в них лише ідея, зав'язка та кілька ключових сюжетних поворотів. Зате в екранізації є два помітні недоліки. Перше – це нерівний сценарій, і друге – перевантаженість екшеном.
Часто на адресу фільму можна почути докір, мовляв, сюжет украй сумбурний. І це частково правда. В Акірі є кілька складних для розуміння моментів і сюжетних поворотів. Глядачеві їх пояснюють поверхово, ніби на швидкоруч. А друга половина фільму настільки перевантажена екшеном, що центральна історія зовсім губиться на тлі видовищних сцен. Тож екранізацію та перше джерело простіше сприймати як різні твори, з якими варто ознайомитися. Лише так можна отримати максимальне задоволення від знайомства з культурним творінням Отомо. А ви поки що напишіть, як ви рахуєте, Акіра – це шедевр чи переоцінене аніме? Друзі, перед початком наступної частини дуже хочу вас попросити залишити коментар мінімум із 5 слів. Напишіть все, що завгодно в рамках пристойності, та обов'язково влупіть лайк цьому відео. Я дуже стараюсь робити ролики кожен тиждень, але відсутність лайків і коментарів заважає їх органічному просуванню на Ютубі. Сподіваюсь на вашу допомогу. Ми повертаємося до ролика. Аніматриця. Збірка короткометражних фільмів американо-японського виробництва за мотивами всесвіту, придуманої дуетом Вачовські. Кожен фільм розширює світ матриці, вводить до нього нових персонажів і події. Я хочу виділити 5 найкращих короткометражок, на мою думку, з аніматриці. Першою, про яку я розкажу, буде «Останній політ Осіріса». Це найдорожчий і технологічніший фільм збірки. Сумна історія про долю екіпажу корабля «Осіріс». Сценарій написаний самими Вачовські. Фільм зрежисований аніматором Енді Джонсоном. Пізніше він займеться спецефектами в «Аватарі» і в фільмі «Я робот». Так ось, CG-короткометражку створено студією Square Pictures, що раніше працювала над фільмом «Остання фантазія. Духи всередині». Далі короткометражка «Друге відродження». Це два короткі фільми від режисера Махіро Маеди, провідного сценариста і дизайнера студії Gainax. У стилі документальної хроніки глядачеві покажуть занепад історії людства, починаючи від створення перших роботів і закінчуючи появою матриці. Далі короткометражка «Програма». Вона була написана і зрежисована блискучим Йосіакі Каваджірі. Замість похмурого кіберпанку глядача перенесуть у бойовий симулятор часів феодальної Японії. Стильно, ефектно, захопливо. Ще одна короткометражка «За межею». Це робота аніматора Кодзі Марімото, засновника студії Фоос, ну і майстра короткометражних фільмів. Це кумедна історія про підлітків, які виявили глючний закинутий будинок. У матриці збилася програма, тож у цьому місці не працюють закони фізики і відбувається всяка чортівна. Ну і наостанок детективна історія.
Фільм режисера Ватанабе Сінітіро, якого ви можете знати за такими тайтлами, як «Ковбой Бібоп» або «Самурай Чамплу». Нуарна робота в дусі американських картин 50-х років. Песимізм, чорно-білі тони і атмосфера прокуреного бару на відшибі, за стійкою якого сидить детектив Еш. Він уліз у складну справу. Потрібно знайти невловиму хакерку Трініті. До речі, а який ваш топ-3 кращих короткометражок в аніматриці? Напишіть в коментарях, мені дуже цікаво. Всесвіт Bubblegum Crisis. Події міні-серіалу Bubblegum Crisis відбуваються у 2032 році в місті Мегатокіо. Ну, бо старий Токіо знищено під час руйнівного землетрусу. Світ контролюють корпорації, ну а в Японії корпорація Геном. Вона займається створенням новітніх військових розробок, але насамперед у ній працюють над бумерами, просунутими кіборгами, які майже не відрізняються від людини. Бумери поділяються на два типи – військові та цивільні. Останніх створюють для господарства та сексуальних утіх. Але навіть у ідеальної машини трапляються збої. Найчастіший – усвідомлення себе як особистості, окремої істоти, що не підкоряється господарю. Поліція Мегатокіо не справляється з частими поломками бумерів і вбивствами людей. Звичайного бумера не так просто вгамувати, а якщо зламався військовий, рахуй, все пропало. Проти нього ледве вистоїть цілий взвод солдатів. У безвихідній ситуації на допомогу приходять Night Sabers – секретний загін відважних найманок в екзоскелетах, оснащених передовою зброєю. Їхня мета – боротьба з бумерами та підступною корпорацією Геном, з якої кожна з них має свої рахунки. Bubblegum Crisis – один із ранніх успішних прикладів кіберпанку в аніме. У 80-ті японські аніматори часто надихалися фантастичними творами Вільяма Гібсона, Брюса Стерлінга і Філіпа Діка. Величезний вплив на Bubblegum Crisis справила не лише фантастична література, а й роботи дизайнера Сіда Міда та кінематограф, ну особливо «Той, хто біжить по лезу». Нео Токіо, як дві краплі води, схожий на Лос-Анджелес 2019 року з «Той, хто біжить по лезу». А вступна сцена з концертом напряму цитує неонуарний фільм Street of Fire, який був дуже популярний в Японії. Під час перегляду Bubblegum Crisis у сучасного і непідготовленого глядача можуть виникнути дивні відчуття. Наче серіал знімали лише для того, щоб віддати шану західній попкультурі 80-х. Хоча саме аніме якраз і знято в 80-ті. Останніми роками ностальгійний тренд за тією епохою з'являється всюди, від серіалів для Netflix до відеоігр. Творці подібних проєктів роблять акцент саме на передачі духу 80-х, часто у вельми гіперболізованій формі.
Точно таке саме відчуття складається під час перегляду Bubblegum Crisis. Можливо, тому що серіал так свіжо виглядає нині. Якщо описувати серіал абстрактно, то це чистисінькі 80-ті. У Bubblegum Crisis зібрані всі зв'язані елементи того часу, починаючи від музики і закінчуючи тим, як фантасти минулої епохи бачили 21 століття. Величезні комп'ютери з купою лампочок, неконтрольована злочинність, нічне місто, брудні нетрії, панки, розпусні напівголі дівки, зловісні корпорації та скажені кіборги. Усі запозичені елементи з популярних фільмів 80-х виглядають органічно і не справляють враження зовсім уже нахабного плагіату. При цьому Bubblegum Crisis ніколи не претендував на звання серйозної роботи. Серіал рваний, незавершений і без зв'язаної сюжетної лінії. Швидше добірка ефектних, але розрізаних історій на глибокий твір. Сиквел під назвою Bubblegum Crash не поліпшив ситуацію і відчувається радше як якісний філер, ніж як повноцінне продовження. Загалом і Crisis, і Crash – це хороші бойовики своєї епохи з драйвовими саундтреками і чарівними красунями. Майже як старі добрі фільми категорії Б на VHS, але у форматі аніме. Всесвіт продовжили в різних відгалудженнях, сиквелах і приквелах. Наприклад, сюжет серіалу AD Police Files або Передова поліція починається за 7 років до подій, показаних в основному серіалі. Загону Night Sabers тоді не існувало, тож із бумерами боролася передова поліція Мегатокіо, спеціальний підрозділ, створений для знищення збожеволівших кіборгів. Головний герой Леон Макникол, молодий поліцейський, який щойно вступив на службу. AD Police Files – похмурий і депресивний бойовик з елементами детективу. Кожна серія – окрема історія. Протягом всього серіалу творці порушують типові азімовські питання, чи є в машині щось людське, або чи заслуговують кіборги на нормальні права. Творці не соромилися показувати дорослий контент. В AD Police Files вистачає еротичних сцен і натуралістичного насильства. Історії вийшли у рази серйознішими, ніж у Bubblegum, але за якістю вони приблизно на одному рівні. Потужно і стильно, але водночас місцями поверхнево і без такої кількості жирних відсилок до популярної культури. Наприкінці 90-х франшизу перезапустили двома ремейками Bubblegum Crisis Tokyo 2040 і AD Police to Protect and Serve. Обидва серіали провалилися за рейтингами на телебаченні, розчарували фанатів своєю вторинністю і майже повністю втратили колишній шарм, за який глядачі так любили оригінал. Нічого дивного, перезапуски з повністю новим сюжетом, дизайном і концепцією рідко бувають успішними. Взагалі, про всесвіт Bubblegum Crisis знову згадали у 2003 році з виходом трьох нових короткометражок Paradise Dolls або Хижі ляльки.
За сюжетом аніме від моменту подій оригінальної Bubblegum Crisis минуло 2 роки. Ну, але бумери і досі виходять з ладу та нападають на людей. Головний герой – детектив Баз Неквіст. Увесь серіал розслідує нерозкриті і складні справи дефективних бумерів. Спочатку планували створити 12-серійне аніме, але через нестачу фінансування хронометраж умістили всього у 3 епізоди. Вийшло зм'ято, зате в аніме є свій потужний шарм. Такий собі неонуарний психологічний трилер. На жаль, Paradise Dolls можна розцінювати лише як цікаві замальовки до всесвіту Bubblegum Crisis. Аніме триває всього 1,5 години і миттєво вивітрюється з голови глядача. Це я вам обіцяю. Подивіться і забудьте. Бойовики Йосіакі Каваджірі. Коли йдеться про найкращі бойовики в історії аніме, зазвичай згадують творчість режисера Йосіакі Каваджірі. Його фільми відомі у всьому світі, і їх люблять навіть ті, хто байдуже відноситься до аніме. Найбільше режисер прославився завдяки фільмам Vampire Hunter D і Ninja Scroll. Частково тому, що жоден його твір не обходиться без містики, еротики і жорстокості. Теми кіберпанку Каваджирі торкнувся у двох своїх роботах, про які ми сьогодні і поговоримо. Перша – це Goku Midnight Eye або Гоку Опівнічне око. Ця робота балансує на межі відвертого трешу і експлуатаційного кіно. Фільм знятий за мотивами одноіменної манги Тарасави Буїті, творця Space Adventure Cobra. По сюжету вчергове японці відбудували зруйнований після катаклізму Токіо. За законами жанру в ньому панують корумповані корпорації і злочинці, поширена наркоторгівля, незаконні модифікації тіла та інші принади кіберпанку. Приватний детектив Гоку – брутальний і розсудливий чоловік. Його ліве око – це термінал, здатний під'єднатися до будь-яких супутників і комп'ютерів у світі. Головний недолік аніме криється у суперздібності Гоку. У ній немає вад, а межу її можливостей продемонстрували вже на самому початку, через що весь сюжет легко передбачити. Але дивитися цей твір варто. Хоч би заради жінки-павича і жінки-мотоцикла з роботом-карликом на загривах. Таких скажених кіборгів у жанрі ще не траплялося ні до, ні після. Тему кіберпанку режисер продовжив у кібермісто Едо 808. У 2808 році кіберполіція міста Едо організовує спеціальний загін, що складається з колишніх ув'язнених орбітальної в'язниці. Строк ув'язнення у злочинців в орбітальній в'язниці становить до 5 довічних і може нічого втрачати, тому кіберполіція Едо запропонувала ультиматум. Злочинці допомагають владі, а їм зменшують строк.
З міркувань безпеки на ув'язнених надягнені спеціальні нашийники з вибухівкою. У загоні працює троє ув'язнених. Сенгоку – піжон, відмінний стрілець, у минулому безжальний убивця. Гогул – геніальний хакер, колишній професійний боксер. Та Бентен – злодюжка і майстер акробатики. 1,5 години чертовськи мало для розкриття персонажів і всесвіту. Кіберпанк на місці, але він дуже поверхневий. Побут міста зовсім не показують, здебільшого обмежилися його панорамами та парою ефектних сцен на задвірках. Але, як легкий бойовик на вечір, відмінна стильна робота, бо у цьому Каваджірі ніколи не підводив. Ще хочу розповісти про експерименти Лейн. Це точно не те аніме, під яке можна розслабитися після робочого дня чи на вихідних. Воно змусить глядача думати, шукати відповіді, розбиратися в найдрібніших деталях, бути уважним і по можливості долати своє бажання кинути перегляд. Звичайна ситуація для аніме, до якого доклав руку мангака і дизайнер Йосіота Абе. Гул трансформаторів на вулиці, бліде світло монітора, дроти по всій кімнаті та безмежна комп'ютерна мережа. Це світ, у якому живе дивна дівчинка Лейн Івакура. Вона непомітна у школі, для однокласників Лейн наче не існує. Її однокласниця Тіса вчинила самогубство, після чого Лейн серйозно зацікавилася всесвітньою мережею Wired. Каталізатором став електронний лист від Тіси, який прийшов після її смерті. Серіал підіймає не найпопулярніші теми кіберпанку, але водночас фундаментальні. Свідомість у мережі, віртуальне життя після смерті, фізичної оболонки, ідентичність, індустріалізація сучасної держави та можливості людського розуму. У Лейн вистачає сюрреалізму і сцен, які не зрозумілі під час першого перегляду. Це не той кіберпанк, який ми бачили в інших роботах, але він найближчий до сучасної дійсності. Експерименти Лейн – це рідкісний приклад аніме, яке не лише витримало випробування часом, а й досі актуально. Серіал обговорюють, дискутують і активно вивчають. Після цього аніме краще самому вже зважити і виділити час на особисту трактовку сюжету. Ну і головна порада. Не дивіться це аніме, якщо ви перебуваєте у серйозній депресії. Можливо, вам стане гірше. Підсумок. Сьогодні ми пройшли шлях від неонових мегаполісів і бунтівних байкерів до похмурих експериментів зі свідомістю. Кіберпанк в аніме справді багаторівневий і живий. Це лише перша частина нашого путівника. Попереду ще більше авторських проєктів, суперечливих релізів і забутих перлин. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвіночок, щоб не прогавити продовження. Пишіть у коментарях, які тайтли ви хочете побачити в наступному випуску та що з сьогоднішнього списку вразило найбільше. Зустрінемось зовсім скоро у другій частині. Ну а поки потопали відпочивати!